Всім привіт, це звіт за третій тиждень розробки. Так, по-перше, що було додано? Це тепер в Steam є сторінка цієї гри і запланована дата виходу в дочасний доступ. Наголошую на тому, що в дочасний доступ 11 жовтня. Зрозуміло, що цю сторінку ви зможете знайти по посиланню в описі і додати гру до бажаного, це мене підтримує. Наступне, що я зробив, це додав музику і звуки в гру, а також задній фон в менюшці зробив крутячимся, щоб менюшка виглядала більш динамічно. Ще ви одразу могли помітити, що всі кнопки в менюшці перероблені, щоб вони виглядали більш привабливо. Налаштування, зрозуміло, що ви зможете тепер знайти налаштування гучності, тому що я додав звуки. Також була додана можливість стерти всі збереження. Ну і всього-навсього додав 12 мов в гру, тепер в грі 12 мов, ну це так, дрібниці, всього-навсього. Так, в самій грі також був перероблений весь інтерфейс, щоб знову ж, щоб він виглядав привабливо. Або хоча б якось виглядав. Ще був додан рахунок днів, щоб відслідковувати ось цей умовний ігровий тік, як коли додаються ресурси, коли вони, типу, ну, ось, просто щоб було, коротше. Також на кінці минулого тижня, якщо ви пам'ятаєте, був доданий режим мапи, де можна подивитись ресурси, де знаходяться. Тепер ще ви зможете в режимах мапи поставити режим, в якому буде показувати всі будівлі, в яких нема працівників, або всі будівлі, в яких є безробітні. Зрозуміло, що я розширив дослідження. Були додані це глиняний кар'єр, шахта заліза, хмельна плантація, вугільна піч, цегляна піч, броварня, завод інструментів, таверна. Ну і те, для чого по ітогу це все потрібно, це цегляний будиночок. Також я переробив те, як зверху на горі показуються ресурси, тепер їх баланс збільшиться під їх кількістю. Це зроблено для того, щоб просто на екрані влізло більше ресурсів, тому що ресурсів стає більше, а місце на екрані, ну, не розширюється, якби логічно. Також я так само зробив, зменшив простір, займаємий одним ресурсом в меню продажу ресурсів. Ну і ви можете помітити, що тепер є можливість зробити так, щоб ресурси автоматично продавались після якоїсь кількості, тому що коли я тестив, цієї функції дуже сильно не вистачало, тепер це дуже, це дуже облегчає гру. Загалом це більш-менш все, що було зроблено за ці 3 тижні розробки. Може, деякі з вас скажуть, що типу 3 тижні це мало, щоб виводити в дочасний доступ і так далі. Але за ці 3 тижні розробки я відпрацював 65 годин. 65 годин – це багато. І, на жаль, далі я безкоштовно працювати не можу, тому що поки гра не в дочасному доступі, фактично я працюю безкоштовно. І мені потрібно отримати перші відгуки і так далі, щоб подивитись, як гра зайде. Якщо чим краще вона зайде, тим більше я буду час на неї витрачати для подальшого розвитку. Зрозуміло, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати всі інші мої ігри. Також нагадаю про можливість стати спонсором на цьому каналі. Це також мене підтримує. Також загалом не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі і так далі. Всім удачі та бувайте!